Такий вигляд нині має кільцева дорога біля ринку Лоск. Якою вона була рік тому, згадує водій Анатолій Мельников.
То есть, как бы, были яма на яме, сейчас, конечно, ну, очень хорошо сделали, разметка, все видно, все как бы, предупреждающие знаки, все, ну, все стоят, все видно, очень хорошо.
Була яма на ямі, зараз, звичайно, дуже добре зробили. Розмітка, усе видно, попереджувальні знаки усі стоять. Дуже добре.
Ремонт окружної дороги почали цього березня. Щодня на роботу нею їздить Олександр Скрипцов.
Просто что мы вот об этом всем поговорим через год, через два, да? И посмотрим, будет оно вот так вот, или там опять будет, короче, заплатка, там залатка, там дырка, а эта обочина нам не принадлежит, а вот это не наша ответственность.
Ми ось про все це поговоримо через рік, через два. І подивимось, буде вона ось такою чи знову буде там залатка, там залатка, там дірка. А узбіччя нам не належить, а оце не наше. Все як у нас в країні робиться.
Ну, как все у нас в стране делается.
А поки, звичайно, кайфово, рівненько, розмітка хороша.
А пока, конечно, кайфово, ровненько, разметка хорошая, все красиво.
Усе гарно.
Про якість дороги говорить водій Максим Калиніченко.
Хороша дорога, світлофорів не вистачає на Лоску та Черкаській Лозовій.
Дорожники відремонтували понад півсотні кілометрів траси. Ще залишилося облаштувати узбіччя, нанести розмітку на деяких ділянках та встановити ліхтарі. Планують це зробити до кінця року, говорить начальник служби автомобільних доріг регіону Андрій Алексєєв.
Ми зараз зробили там, робимо дорогу до громади джі пі ес-трекерами, джі пі ес-маячками.
Каже, вартість всіх робіт – мільярд вісімсот мільйонів гривень з держбюджету.
Ми бачимо, де хто знаходиться. Саму дорогу ми закінчимо у наступному році, але там ще є мости і шляхопровіди, які ми не починали робити, тому що якби ми в тих умовах, які були у нас, почали ще й мости робити, то там би був просто транспортний колапс. І так були там багатокілометрові пробки. От,
Алєксєєв говорить, загальна довжина Харківської кільцевої – вісімдесят чотири кілометри. Залишилося відремонтувати третину траси. Наступного ж року планують почати роботи на проспекті Гагаріна, Мереф'янському шосе, напрямку на Безлюдівку. Алексєєв говорить, повністю завершать ремонт кільцевої у дві тисячі двадцять третьому році. Після ремонту окружної її планують розширити на дві смуги. Руслана Богдан та Роман Данищук. Новини на Суспільному. Харків.